Хустка – крила над батьківським краєм. Вона барви вібрала у себе усі. Зустрічайте це диво України, гарну хустку у всій її пишній красі.
Свято хустки почали відмічати з 2019 року, щоб об'єднати жінок в усій країні та вшанувати важливі традиції. Хустка з давніх часів була символом української культурної спадщини. Їх передавали у спадок за жіночою лінією і оберігали, адже це була сімейна реліквія.
День української хустки почали відзначати лише рік тому з ініціативи групи громадянських діячів, акторів та успішних жінок України. Започатковане свято з метою, аби об'єднати жінок різного характеру, віку та національності для збереження українських традицій, адже з давних-давен в українських сім'ях оберегом, символом любові і злагоди слугувала саме хустка.
Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина – це жіноча прикраса, і з роду до роду, не втрачена часом. Це витвір людини, це символ народу. І наша хустина не вийде із моди.
В кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина, світлий символ щастя й ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. Не цурайтесь хустинок, дівчата, що ж ви носите тільки шапки? На хустинку Україна багата і світу на них бережки.
А може, і у вас є старенька бабусина хустка, яка зберігає тепло і затишок, але ви не знаєте, яким скарбом вона володіє.
У ній традиції, у ній культура, хустина є для свята і є для зажури. Хустина, як пісня легка і крилата, як мамина ласка і батьківська хата.
Вірш "Українська хустка". А хустка в нас завжди була в пошані, у літню спеку, в холод та й завжди. Її гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була.
Ось схопилася хустинка, закурилася долинка, і кипить мороз у полі, на просторі та на волі.
Є у мене батьківщина, моя рідна Україна, в мене нація своя, українка в мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка.